Всіх радий вітати на каналі Васильовича. Це рубрика «Що ж нам випаде щотижневого дропу». Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. А я не затримую вас, і ми переходимо до відео.
Baby. Yeah, boy. Are you crazy?
Ну і на першому аккаунті цього тижня ми забираємо кейсик віддача і P90, об'єкт в негативі з колекції Nuke 2018. До речі, в непоганій якості. Забираємо і переходимо до наступного аккаунта. Ну а на другому аккаунті цього тижня ми забираємо кейсик сновидіння і кошмари і цю подерту залупу. Боже, яке воно страшне. Але що вже є, забираємо, переходимо до наступного аккаунту. Ну і на третьому аккаунті цього тижня ми забираємо кейсик сновидіння і кошмари і заберемо відчіплювачі брелків, які коштують 40 гривень. І чекаємо дропу з наступних тижнів. Надіюся, наступний тиждень мені повезе більше, ніж цього тижня. Ну і переходячи до підрахунків цього всього, за цей тиждень нам вдалося вибити дропу на цілих 236 гривень, а за 13 тижнів дропу нам вдалося заробити 2292 гривні. Шкода, що цього тижня не випали нові колекції, але як вже є, будемо надіятись, що наступного тижня нам вони все-таки випадуть. А я вам дякую за перегляд цього відео, хотів би попросити поставити лайк, підписатись на канал і всім добра!